Вітання всім поважним глядачам, жінкам, що пишуть коменти, та мовчазним чоловікам. Всім традиційне hello. Нехай скоріше здохне бункерне хуйло. Ви на каналі Эзотариум, а з вами Дзюба Михайлов з черговим прогнозом на вівторок, 27 грудня 2022 року. Сьогодні буду використовувати пташині аркани і перш ніж приступити до розтасовки, хочу вам зацитувати цю притчу від Фелікса Кривіна з книжки «Божественные истории». Притча називається «Святые заступники». Содом и Гоморра, Содом и Гоморра, припомнил Всевышний. Что-то я их не нахожу на карте. Ага, здесь. Так что там в этих городах? Все хорошо, сказал первый заступник. Жители смирные, благонадежные, Господа чтят и все такое. Заступник вспомнил, как на его глазах молодой содомитянин перемигнулся с юной гомерянкой и замялся. Есть, правда, недоработки морального порядка. Недоработки? Насторожился Всевышний. Это уже хуже. С кем не случается, поспешил вмешаться второй заступник. Мы сами были молодыми и даже детьми. Сказав о детях, второй заступник вспомнил мальчишку, гомерианина, который показывал ему язык. Кстати, с детьми у них не все благополучно, а, так сказать, промахи в вопросах воспитания. Промахи? Захмурился Всевышний. Это еще хуже. С детьми сами знаете как, это не то, что взрослые, сказал третий заступник и осекся. Он вспомнил двух взрослых людей, которые валялись на улице Содома, пьяные в стельку. «Ты что-то хотел сказать?» — покосился на него Всевышний. «Ну, говори, выкладывай». Срывы у них по части возлияния, выдавил из себя третий заступник. Срывы? Так это же черт знает что! Уничтожить, сжечь, испепелить до основания. Уничтожили, сожгли, испепелили. Сокрушаются святые заступники. Все труднее работать со стариком. Такие города, таких людей уничтожить. Ну и порядки пошли. Прямо-таки Содом і Гоморра. От так само і один відчайдух, навіть покидьок, вирішив знищити українські міста, українські села, вирішив розповісти в черговий раз байку про Радянський Союз, як в ньому було гарно. Але всі ми знаємо, що це була тюрма народів, і дуже гарно, що цей союз колись розпався. Що стосується 27 числа, то це не дуже гарний день для людей, які народилися 9, 18 або 27 числа будь-якого місяця. Будьте обережні, у цей день можливі непередбачувані зміни та перепади тиску. А ще це буде дзеркальний день, коли люди будуть вести себе так, якими вони є насправді. Не треба їх особливо слухати, можете просто дивитись на них та відчувати в їх інтонацію, що вони бажають вам зробити найближчим часом. Ну, а ми давайте налаштуємось на вівторок. Кому запотрібно, заплющте очі, не схрещуйте ноги та руки, а я даю зворотній відлік 5, 4, 3, 2, 1. Загальна карта дня буде в кінці розкладу, як це буває завжди на трикутних арканах, а перша карта для представників знаку Козеріг, деякі з яких святкують свій день народження чи планують його відсвяткувати. Що принесе вівторок, 27 число? Що ж, вам випав ваш покровитель. Це Сатурн, я його зобразив у вигляді чорного ворона, і він каже про те, що день такий, що не можна планувати щось особливо, що буде, бо він дуже такий мінливий і може щось статися не те, як того ви бажали, але в будь-якому разі Сатурн – це ваша планета. Я думаю, що ви обов'язково зробите щось цікаве. В цей день дуже гарно щось змінювати, як в зовнішньому вигляді, так і у вашій оселі. В будь-якому разі це кармічний день, будь-які події глобальні, які будуть відбуватися у цей вівторок, вплинуть і на ваше життя. Для представників знаку Водолій ваша карта випала в прямій позиції. Це каже про те, що ви знаходитесь в дуже гарному стані. Вівторок ви можете використовувати максимально, всі вас будуть слухати. Ініціатива в ваших руках. Єдине, що я вам хочу порекомендувати, менше говорити, бо в словах може вилітати щось не те, що потрібно людям. Максимально використовуйте цей день. Таке буває нечасто. Для представників знаку Риби. Що ж, оцей фламінго перегорнутий, він каже про те, що сьогодні день, коли ви можете зробити помилки якісь, але ваші помилки будуть якимось чином виправдані, і ніхто вас за це не буде осуджувати. Цей фламінго каже про те, що треба відноситися до життя трошки з гумором, не бути надмірно серйозними і намагатися, якщо це можливо, гратися. Чим більше ви будете грати, тим більше будете вигравати. Також у цей день представники знаку Риби можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Тілець.
Для овнів день пов'язаний зі страхами. Оцей страус, який випав перегорнуто, на жаль, він каже про те, що сьогодні ви безсильні щось змінювати. У вас немає сили, немає сили волі, і окрім цього, вас дуже легко налякати. Тому не лякайтесь, будьте сміливішими і не намагайтеся у цей день витрачати свої сили за так. Також представники знаку Овен 27 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Лев. Для тільців. Що ж, це день, коли немає вибору. Ось ці ластівки, які, на жаль, випали перегорнуто, каже про те, що у вас тільки один шлях, і вам слід по ньому йти, і ні в якому разі не робити якихось різких виборів. У цей день у вас немає шансів, не слід експериментувати, не слід брехати, бо ваша брехня відразу може всплисти наружу. Також представники знаку Тілець 27 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Діва. Для близнюків непоганий день. Оцей півень, який випав перегорнуто, каже про те, що ви захищені від темних сил. Ви сьогодні дуже гарно контролюєте своїх внутрішніх демонів і не будете їх випускати для того, щоб вони налякали оточуючих. У цей день можна ризикувати, ризик буде виправданий, і що б не відбувалося навкруги вас, вас воно ніяк не зачепить, бо це не фатальний день. Це день, коли на вас позитивно впливає планета Марс. Для представників знаку Рак оцей папуга каже про те, що вам все треба робити швидко. Папуга приносить вам нові шляхи, які ви можете побачити, нові цілі. Вам не слід гальмувати. Якщо треба кудись їхати у цей вівторок, все буде у вас гаразд. І окрім цього, ви повинні орієнтуватися на власну інтуїцію, вона вас ніяк не буде підводити. Для представників знаку Лев оця блакитна сорока, яка випала перегорнута, каже про те, що вам у цей день, на жаль, не треба нікуди їхати, краще сидіти вдома. Якщо і будуть якісь моменти у житті, це будуть помилки. Тому, якщо ви робите помилки, пам'ятайте, що на помилках теж можна навчатися. Слідкуйте за своїми словами, не кажіть огідних слів своїм близьким та своїм друзям, щоб не зіпсувати собі прийдешній новий рік, який ось-ось постучиться у двері. Також представники знаку Лев у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Стрілець.
Для Діви оцей чорний лебедь – це ніхто іний, як сутінки. І він каже про те, що сутінки закінчились. Ви дуже ясно можете бачити свою ціль, дуже ясно орієнтуєтеся у всьому, у вас дуже гарно працює інтуїція, і окрім цього, сьогодні день, коли вам можуть наснитися якісь пророцькі сни. Також представники знаку Діва у цей вівторок можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Рак. Для Терезів непоганий день. Оцей пелікан, який випав перегорнуто, каже про те, що це день, коли ви можете зруйнувати певні межі, вийти з аскетичного становища, знайти якісь нові способи для реалізації своїх ідей. У цей день не слід бути на самоті, навпаки, самота може дуже сильно пригнічувати. Тому виходьте зі своїх квартир, ходіть до друзів, якщо такі є поблизу, якщо немає, то хоча б підтримуйте з ними зв'язок за телефоном. Для представників знаку Терези, чи хто у нас? А, Терези у нас були, це Скорпіон. Для скорпіонів от рекомендую не зустрічатися з жінками. Жінки можуть дуже погано себе проявляти. Якщо ж ви самі є жінка, у вас може боліти голова чи розпочатися місячні. Це день, коли не слід слухати, що вам кажуть чи що вам розповідають, бо багато з того, що ви будете отримувати у цей день, це буде відверта брехня. Будь-які зустрічі краще перенести на будь-який інший день. І нарешті представники знаку Стрілець. Що ж, у вас сьогодні день малих результатів, день, коли ви повинні щось закінчити, але великих справ ви не зможете закінчити. Це сова, це вища карта, вона випала перегорнута, це каже про те, що деякі з вас можуть навіть дістатися певного дна, тому слідкуйте за собою. Також представники знаку Стрілець 27 грудня можуть зустрітися чи переговорити з представником знаку Скорпіон. І нарешті карта дня, яким буде день 27 грудня загалом. Будьте обережні, оцей марабу в прямій позиції, він каже те, що в цей день про себе краще не думати. Ви можете дарувати щось людям, можете бути благодійними і повністю думками бути з іншими людьми. Якщо ви будете думати просто про себе, то тоді можете багато чого втратити, і дехто з вас навіть може захворіти. Слідкуйте за своїм здоров'ям. Якщо бажаєте, щоб з вами була вдача, вдягайте прикраси з камінням смарагду, чи використовуйте одежу, це середній колір між блакитним та зеленим.
кольором, такий переливчатий. В будь-якому разі подивимося ще на добу. Світанок, південь, захід сонця, північ. Які години більш-менш підходять для важливих справ. Ну тут хто рано встає, тому і Бог дає. Якщо ви зранку встанете і до 9 ранку зробите важливі справи, ви просто собі зробите плюс в вашу карму. Потім ближче до півдня не досить гарний час, коли можуть щось бентежити, коли сила може йти не туди, куди треба, і коли не треба експериментувати. Ближче до заката, приблизно з 15 години, настають непогані часи, але вже о 9 краще бути пообережніше, особливо з людьми, коли ви спілкуєтесь. Що стосується ночі, ніч більш-менш непоганий час, але ближче до світанку вже середи 28 грудня слід бути трошки обережнішими та дослухатися до сигналів повітряної тривоги. І хай все найкраще, що сказали ці пташині таро сьогодні для вас, відбувалося у вашому житті якмога швидше, а все найгірше витиралося. Додивились ролик до кінця. Не забудьте якось відреагувати на сповіщення, яке вам сьогодні сказали ці чарівні пташки. Підписуйтесь на канал, якщо ви це ще не зробили, а я бажаю вам всім усіляких гараздів. Хай вам всім щастить! Бійцям українським бажаю тільки перемог! І хай вас всіх бережуть боги всіх пантеонів і наш єдиний Господь, Батюшка Бог.